Привіт, друзі, зніму це відео, тому що чесно кажучи, мене трошки вже задовбало це повторювати раз з разом, і е, ну просто це невігластво ось тут же сидить. Люди лізуть в юриспруденцію, зовсім нічого не розуміючи в цьому, ну навіть на базовому рівні, там, знаєте, як вчили в школі право, даже навіть на цьому рівні. І е, просто повторюють пропаганду, яка вже порушує саме по собі Конституцію України. Тому я хочу записати це відео та наголосити на деякі моменти для розуміння усіх, а, хто буде потім це дивитися, щоб я просто це не пересказував по 100-500 разів. І так, любі мої друзі, нам дуже часто е, впихують 65-ту статтю. Конституції України про захист вітчизни. Мов кожен повинен захищати вітчизну. Давайте ж прочитаємо цю статтю. Стаття 65: Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно закону. По-перше, військову службу. По-друге, відповідно до закону. Тобто, все, що далі йде, це вже на рівні закону, а не Конституції. А закон підпорядковується Конституції. Чому? А тому, що читаємо статтю номер 8 В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Що з цього випливає. По-перше, нас верховенство права. По друге, Конституція стоїть у самому верху цього верховенства. Тобто немає жодного закону, як би він не був прийнятий, який може порушувати Конституцію. Неможливо цього бути просто от з точки зору права. От ніяк. Що б ви там написали, якщо в Конституції написано інше, цей закон йде до одного місця. Демо далі. Конституція має пряму дію. Це дуже важливо. Тому що непряма дія це, ну, типу, ми вам даємо напрям, а там ви самі якось розумієте, як це робити. І в такому випадку закон може порушувати конституцію, ну, тобто, не порушувати, а уточнювати. типу. Але якщо Конституція прямої дії, то це означає, що Конституція і є законом. Тобто, кожен пункт Конституції повинен виконуватися саме так, як він, він, він прописаний. І ніяк інше, він не може уточнюватись жодним законом ніяк. Зумійте це. Уточнення Конституції законами неможливо. Вони повинні повністю підпорядковуватись Конституції. Що може робити закон? Ну, наприклад, якщо написано не вбивати людей в Конституції, то закон каже. Що якщо ви будете вбивати людей, з вами буде те і те. Це він може так, тому що він підтверджує роботу Конституції. Що для того, щоб людей не вбивали, ми робимо те і те. Так, він це може робити, бо знову таки він підтверджує те, що написано в Конституції. А от казати, що депутати можуть вбивати людей, а інші не можуть, він же не може, тому що він порушує Конституцію. І оце є факт прямої дії. І це дуже, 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 блін важливо для розуміння того, як працює право в нашій державі, блін, а не те, що вам показують теломарафоні. Зрозумійте це. От заповнили ці три пункти, правда? Ідемо далі. Стаття 3 Конституції України дуже важлива, надто важлива для всіх нас. Людина, її життя, і здоров'я, честь і гідність. Недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто, захист життя та прав і свобод людини. Є головно, головним обов'язком держави. Головним, не другорядним, не третьорядним, а головним. Тобто не може бути жодного закону, жодного пункту навіть в Конституції, саме цій, якій йде далі, ну, тому що так право написано, ну, не може наступний пункт перечити першу. Жоден не може це якось змінити, що життя людини є в. Другорядний. Ну ніяк. А тому, якщо хтось каже, що ти повинен йти вмерти, він на це право має жодного ноль. Чому? А тому, що в Конституції так прописано, що твоє життя є найвищою цінністю. І жодна дія, яка спрямована на загрозу цього життя, не може бути прийнята без твоєї прямої згоди. І твого розуміння цієї згоди, ну, тобто віковий ценз. Тобто, людина повинна мати, ну, щонайменше, паспорт, і 18 років по нашому законодавству, щоб мати право вирішувати своє життя. А до цього за її життя вирішують її батьки. От з 18 років людина може сказати, я хочу там щось, і це робити. Чому? Тому що вона це вирішила. Ніхтось, а вона. Зуміти це, ось ці три пункти гарантують, що людина ніколи не при яких обставинах не може силоміць бути змушеною робити щось взагалі, а тим паче ризикувати своїм життям. А тому будь-яка мобілізація, будь-які речі в Україні можливі. Лише з прямої згоди людини, до якої вони відносяться. Якщо ви хочете йти воювати, це ваше право. Але Конституція України ніде не наголошує на тому, що ви повинні воювати. Наголошую, стаття 65 пише: захист вітчизни. Захист, розумієте, що таке захист? От я, наприклад, не знаю, там, не даю. Комусь е зробити протиправні речі. Чи захищаю я вітчизну незалежність і територіальну цілісність? Звісно, захищаю. Я захищаю головні засади нашої країни, виконання законів, Конституції і так далі. Це і є захист. Захист не має на увазі зі штиком в руках кудись нестися. Зовсім. Ну, Погулі, що таке е визначення слову захист, він не має на увазі війну. Йдемо далі. Знову таки, написано: служба, військову службу, кожен може повинен проходити. Я повністю згоден, що для людини в наші часи особливо потрібна військова служба. Я все життя на цьому наголошував, що кожна людина, кожен громадянин повинен проходити військову службу. Навіщо? Тому що вона реально дає дуже багато позитивних речей для людини. Я не кажу там про фізичну підготовку, але дуже багато для розуміння і можливості захистити саме себе. Чому? Тому що ти не можеш захистити нікого, якщо ти не можеш захистити себе. А тому я все життя казав, що це must-have. Але це повинно бути зроблено нормально. По нормам, а не по совку, як це зараз у нас. По-друге, воно повинно нести реальний позитив. Це не повинно бути там ходьба з краскою та покраска забоїв, чи відстройка нової хати якомусь там генералу. Ні, це має бути саме навчання. Ви знаєте, як в Америці приходять люди, їх там 8 місяців муштують, щоб вони вийшли звідти підготовлені. Ось десь так. А не так, як це відбувається в нас. Тому що так, як це відбувається в нас, воно до одного місця. Це не служба, це не військо, це просто балаган. На 100%. А тому ну, треба визняти. Знаєте, коли ви щось називаєте чимось, воно має бути. Ну, має, має якесь бути визначення. Якщо я кажу, що військова служба, то я кажу, що військова служба, але військова служба це. І кажу, що це, а не. Ми вдягаємо на чувака форму, і все. Це військова служба. Все інше не має якого значення. Як його там тренують, що йому там вчать, що він там робить, це до одного місця. Форма є, значить, військова служба. Все нормально. Ні, хлопці, ні. Повинно бути чітке визначення, і визначення на рівні норм ну глобальних, які є в світі, а ще краще розробити свої норми, які ще краще, ніж інші. Але цього не відбулося і не відбувається по цей день, розумієте? І знову таки, наголошу: служба, військова служба. Військова служба це саме, коли ви йдете вчитися, от, типа, срочка, це військова служба. Це не війна. Ні. На війну, навіть якщо ви служите, ніхто вас насильно послати не може. Знову таки, тому що норм Конституції і ваше життя найцінніше. Ви може, вам можуть сказати, така та загроза. І ви або кажете, я йду або ні. І все. У вас повинен бути вибор. Бо якщо у вас немає вибору, то ви раб. А в нас в Конституції, вибачте, але ну, кріпацтво ніяк не прописано. Ну, я такого не, ніде не читав, немає жодної статті, яка каже, так, кріпацтво Україні можливо, там, от, при таких-то умовах, немає. То, з чого, з якого бадуна хтось комусь щось повинен. Знову таки, наголошую: закон, який тут пише військову службу відповідно до закону. Цей закон повинен підпорядковуватися Конституції України, тому що в нас верховенство право. Тобто він не може ставити ваше життя під загрозу ніяким блін чином. Що б там в законі цьому не писали? Навіть якщо цей закон на нього ссилається з Конституції, це не передає йому права Конституції. Ну, більшість вважає, що якщо в Конституції от реально написано згідно закону, то це, типу, знаєте, як просто кусок кудись винесли, його можна сюди в Конституцію вставити, і це те саме. Ні, це не те саме. Це Конституція, а ото закон. І закон підпорядковується до Конституції, і ніяк інакше. Тому що так прописано в Конституції. А ще є така норма права юриспруденції, яка каже, що якщо якийсь документ наголошує на якихось моментах, то вони трактуються. Сторону і, і ці моменти мають якісь нечітке визначення, то ці моменти трактуються в бік того, хто цей документ не робив. Тобто, якщо йде питання між державою і громадянином, то, звісно, держава Конституцію писала, а громадянин ні. Держава закони писала, а громадянин ні. Тому, якщо в законі щось прописане неясне, нечітке і йде судовий позов. То це нечітке буде трактуватися в бік громадянина, а не держави. Інакше це порушує норми права і норму юриспруденції. Ось так. І що ж вам там не казали телемарафоні, якісь підставні куплені військові, які, начебто, там воювали і кричать якусь ну, повний треш про там, стріляти в коліна і так далі. Посилайте їх всіх нахер. Чому? Тому що за вами закріплено таке право в Конституції. України. І якщо ми живемо в правовій країні демократичній, яка воює за моральні цінності, які прописані в Конституції, то ми не маємо жодного права поводитися так само, як росіяни. Бо якщо ми поводимося так само, як і росіяни, робимо те саме, то яка між нами блін, нахер різниця? А ніякої? І тоді цей конфлікт з проблеми, начебто, на гарну країну напали а, якісь орки, переростає, Ну там якісь а, кхе, оці -о, друг друга щімлять, ну і пущимлять. Яка нам до цього різниця? Це відношення світу. І те, що сьогодні, точніше, ну, на днях, написали а, в своєму відгадку США. Про те, що в Україні порушуються норми права, порушуються свободи людей, Конституція це дно, це пиздець. Тому що це призведе до того, що нас поставлять в один, р... ну, в один ряд зрев. Як тільки нас туди поставлять, наші проблеми перестануть цей світ турбувати. Чому? Ну а тому, що це буде як громадянська війна в Росії, вона буде когось турбувати, та ні. От так само і ми перестанемо всіх турбувати. І нас просто відстороняться, від де і все. А ви як розумієте, сподіваюся, що Україна проти РФ без допомоги навколишнього світу не виживе. Ну, буквально декілька неділь нам жок. Тому що в нас нічого немає, ніякої зброї. Ну, і ще тому, що люди просто розбігуться. Тому що всі прекрасно розуміють, що якщо так таке станеться, то надалі війна, війна вже вигане. Все. Ну, це деморалізація, і люди просто не, захочуть, не захотять гинути за ну, просто, аби загинути. Ось так. Тому сподіваюся, я дуже достатньо ну, базово довів вам. Чому ось ці всі моменти недопустимі. І чому 65-та стаття Конституції ніяк не змушує вас йти воювати ніяким чином, навіть якщо ви, блін, військовий проходите військову службу. А ще забув сказати: вибачте: служба, вона розуміє під собою, що вона має початок та кінець. А в нас наразі, в законі, ніде не прописано, що військові. Мають право на демобілізацію. Тобто, фактично, вони служать від початку війни і до кінця свого життя. А це знову-таки кайпатство люди. Ось так. Тому трошки вчіть право, трошки читайте конституцію і о, живіть в правовій державі, а не державі телемарафону.